Низка світових лідерів відреагували на оголошення часткової мобілізації в Росії, підтримку Кремлем фіктивних референдумів на окупованих територіях України та готовність Москви застосувати ядерну зброю. Ядерна війна ніколи не повинна відбутись, її неможливо виграти, сказав, зокрема, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він додав, що єдиний спосіб завершити російську війну проти України – дати зрозуміти Путіну, що він не може перемогти на полі бою. Про реакцію країн світу та США на останнє рішення РФ ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, як офіційний Вашингтон відреагував на останній указ президента РФ про часткову мобілізацію?
Наталя, ну згадаю передусім, що з цього почав свій виступ на Генеральній асамблеї ООН Джо Байден, про яку ви щойно обговорили з Іриною. Дійсно, він згадав про ці укази, сказав, що це є порушенням статуту ООН. Що ж до іншої реакції, яку ми побачили від Сполучених Штатів, то відреагувала посолка Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона сказала, що Сполучені Штати ніколи не визнають цих фіктивних референдумів, які Росія планує провести, і що ніколи не визнають начебто анексовані території України як російські території. Так само засудила вона плани мобілізації Росії і сказала, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну і надалі стільки, скільки це буде потрібно. Згадала вона, що такі заклики Володимира Путіна є проявом слабкості. Схожі заяви ми почули також і від посадовців Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, зокрема від Джейка Саллівана та Джона Кірбі. Вони сказали, що дійсно ці кроки не є кроками впевненої країни чи кроками країни, яка є сильною, радше навпаки, це ознака того, що Росія зазнає провалу, зазнає невдачі, зокрема на полі бою. Сьогодні про це прокоментував також і координатор зі стратегічних комунікацій Ради з національної безпеки Джон Кірбі в інтерв'ю каналу ABC. Він сказав дійсно, що плани мобілізувати 300 тисяч нових військових у Росії – це багато. Однак, каже він, це свідчить про те, що Росія зараз зазнає великих невдач. Давай послухаємо, що він сказав у інтерв'ю телеканалу ABC.
A sign that he's struggling. And
Це однозначно ознака, що Путіну складно, і ми це знаємо. Він зазнав десятків тисяч втрат. У них жахливий бойовий дух і згуртованість на полі бою. Проблеми із командуванням і контролем досі не вирішені. Він має проблеми із дезертирством і змушує поранених повертатися до бою, тому для нього це очевидна проблема особового складу.
It's
Путін відчуває загрозу, особливо на північному сході та в районі Донбасу. Оскільки він не може законно взяти деякі з цих територій, він намагається отримати якусь політичну легітимність, щоб назвати це територією Росії.
he's trying to
Це не російська територія, і вона нею не стане навіть у результаті цих фальшивих референдумів. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну безпековою та фінансовою допомогою. Як сказав президент, стільки, скільки буде потрібно. Це українська територія. Немає значення, який фіктивний референдум чи яке голосування вони проведуть. Це українська територія.
China, who hasn't
Схожі заяви ми чуємо від інших світових лідерів. Чи це означає, що відповідь Заходу у разі проведення цих референдумів буде скоординованою, Остапе?
Наталю, принаймні до цього закликають Сполучені Штати. Сьогодні ми чули і від Джо Байдена такі заяви, від інших лідерів. І знаєш, те, що ми бачили, принаймні реакцію з боку європейських країн, дійсно свідчить про те, що країни є скоординовані у своїй реакції. Сьогодні стало відомо, що міністри закордонних справ країн Європейського Союзу зберуться на термінову зустріч, аби обговорити останні заяви Володимира Путіна, зокрема щодо мобілізації, проведення референдумів та його погроз використати ядерну зброю. Про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Сказав він, що Європейський Союз не вдасться залякати, і країни ЄС і надалі будуть підтримувати Україну військово та економічно. Також він закликав розглянути запровадження нових санкцій проти Росії у відповідь на останні заяви Володимира Путіна. І ми знаємо, що вже цієї п'ятниці Єврокомісія дійсно проведе консультації щодо запровадження наступного раунду санкцій проти Росії. Також звернення оприлюднили впливові депутати Європейського парламенту. Вони засудили плани Росії провести референдуми, засудили плани мобілізації і сказали, що Європейський Союз буде мати чітку відповідь на це також. Щодо того, як відреагували інші лідери, ми теж бачили дуже багато заяв від президентів, прем'єр-міністрів країн Європейського Союзу і не лише, по всьому світу. Давай послухаємо декілька з них. Це заяви впливових лідерів тих країн, які підтримують Україну зараз у Європі.
Die jüngsten Entscheidungen der russischen Regierung sind ein Akt der Verzweiflung.
Рішення російського уряду є актом відчаю.
Russland kann diesen verbrecherischen Krieg nicht gewinnen.
Росія не може виграти цю кримінальну війну, а останніми рішеннями Путін і Росія все лише погіршують.
Mit den jüngsten Entscheidungen macht Putin, macht Russland das alles nur noch viel schlimmer.
Він повністю недооцінив ситуацію із самого початку, опір українців та їхню готовність протистояти, а також єдність і рішучість друзів України.
Er hat von Anfang an die Situation komplett unterschätzt, Widerstand und den Widerstandswillen der Ukrainerinnen und Ukrainer, aber auch die Geschlossenheit und Entschlossenheit der Freunde der Ukraine.
Razem z naszymi amerykańskimi, brytyjskimi sojusznikami.
Разом з нашими американськими та британськими союзниками ми зробимо усе можливе, щоб НАТО ще більше підтримувало Україну, щоб вона могла захистити себе від додаткової мобілізації, яку оголосив Кремль.
Paniek bij de man. Je ziet natuurlijk dat Oekraïne
Мобілізація, заклики до референдумів у Донецьку – усе це ознака паніки. Його риторика щодо ядерної зброї – це те, що ми чули вже багато разів, і це не викликає у нас емоцій. Це частина відомої нам риторики, я б радив зберігати спокій.
Остапе, на ці погрози застосувати ядерну зброю Кремлем як відповіли у Вашингтоні?
Заяву від Джо Байдена про те, що ядерну війну не можна виграти і її не можна починати. Так само прокоментували це в Раді з національної безпеки. Джон Кірбі назвав такі заяви Володимира Путіна безвідповідальними, але типовими для нього. Сказали, що ставляться до них уважно, що такі заяви лунали від нього протягом останніх 7 місяців. І в разі потреби Сполучені Штати будуть готові змінити і свою також свою готовність відповісти. Наразі якихось змін Сполучені Штати не бачать, тому і не застосовують у відповідь, але будуть за цим уважно стежити. Джон Кірбі сказав, що в разі застосування потенційного ядерної зброї Росією відповідь буде дуже рішучою і наслідки будуть серйозними не лише від Сполучених Штатів, Наталю, але і від всієї міжнародної спільноти.
Дякую, Остапе, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу був Остап Яриш.